Посилочка включив. Населений пункт Звягель посилка. Це давно в нас, да, не було такого формату. Щось мені захотілось, думаю, забабахаємо. Оце сектор приз на барабані називається «Нова почта молодець». Чого «Нова почта молодець»? Тому що я так подозріваю, що ми зараз достанемо уже матеріал нормально упакований. Ну, коробочку ж і бумаги, глянь, скільки бумаги. Просто на бумагу Нова почта не жадна. Так як я казав. Ну тільки трошечки з моментом. Тобто людина принесла, так запакована. Дивіться, щоб не повторяти оці помилки, так я розверну, бо там записка. Щоб не повторяти ці помилки, пакуйте з дому в свій ящик. Ого. Це добре зекономить вам час. І крім часу, ще й гроші. Тут прикольно. Чим прикольно, зараз будемо розбиратися. Так, латунинка. Нормально. Нормальний, класний представник побутового брухту. Краніки, краніки, переходники, навіть лічильника порізали, бачите? Лічильник, до речі, на воду він також латунний. 6100. Зараз я вкину, а тут. А, о, глянь, що тут іще. Радянська мілочуха. Вже декілька разів ми показували цю штуку, бач. Білі, жовті монети, нема значення, ці всі монети зроблені з латуні. Так що, хто дуже любить ритися в монетах, переривайте, а все, що не йде дорого, як суперкрутий матеріал, можете відправляти нам. Мідяшка, не? Бублики покручені. 2400. Так, 2400. Ого. Черговий набір млинчиків. Давай сделаем. Анализ сделаем? Конечно, делаем. Потому что что? Потому что весь свинець треба проверять. Давай покажем прям не отходя от кассы. Ну от є сурьми 5%. Ну, погано, що вона нічого не спасає. Не витягне вона на дільне діло.
Тут 1%, ну 2 десь пригає. В общем, сліди, получається, бабіта або гарта присутні, да? Ну, на слідах усе і закінчилось. Ну, в принципі, те саме. Цинка трохи, сурьми трохи. Дорогих матеріалів нема. Сумно, що нема, але нічого не зробиш. Так, 4400 свинець. Так буває. І цаминка. Цаминки зовсім, зовсім трішечки. Ну да. Ось знову сантехніка. Так, цаминка 0,6. Зараз напишуть: живодьор мало того, що мішки ріже, так ще й сумку таку кончив, да? Що будемо делать? Будемо розв'язувати?
<coughs> Ні.
Як ні?
Різать будемо.
В тупу?
Угу.
Та ні, це нікуди не годиться. А може, ми в поход підемо з ним?
Сумка з Польщі.
Серйозно?
Польський магазин, да.
Ну, я не дуже розбираюсь, бо я далі України ніде не був, це ж ти там у Польщі бабло рубав. <laughs> Так. Профілька трохи. Обичний алюміній, так. Короче, це, походу, у нас алюмінієва сумка. Так, глянь, який барбос. Електрика. Кіло 600. Ой. Тут он? Ні, не тут, да?
Угу.
Електрика у нас кіло 600. Тут у нас що? А, ще електрика. Блядь. Кіло 300. Ну, на 2900 може виправитися тільки. І знову оцей матеріал, який багато хто думає, що це електрика. Ну або харчовий. Вона гнеться, але воно не проходить, вона йде в звичайний алюміній. Резервуар номер. Так. Трубка простий. Іде сюди. 8300 алюміній.
Таксі вот приліплено до сумки.
А, точно, 8300. 8300. Во. Бдительность спасла.
Щас би щось одірвав. Щас би дзвонили, казали, та чи вам важко було ту записку положити? Да? Одірвав, ну по краю, проходне. Кстати, про записку. Не забувайте ложити записку, бо як записки немає, це капець. Так, тут же ж ми вже важили. Більше не стало. І зовсім трошки профілька. Але ж це профільок 100 грам. 100 грам.